Доброго дня, діти! До нас сьогодні завітав гість. А хто він, ви дізнаєтесь, коли, коли відгадаєте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Так, їжачок. Погляньте, а що ж він приніс нам? Так, яблучко. Він просить нас приготувати йому фруктовий салат. Діти, а хіба фруктовий салат готують лише з яблук? Ну, звичайно ж, ні. Та нам потрібні різні фрукти. Та що ще можна використати? Так, ягоди. Тож давайте пригадаємо, які фрукти ми знаємо, і розповімо їжачкові, так? Починаємо. Погляньте на картинку та назвіть, що на ній зображено. Це, вірно, це слива. Наступний це, так, це абрикоса. А це персик. Молодці. Це груші. Дуже добре. Так, вірно, це яблука. А це мандарин. Дуже добре. Уважно, це апельсин. А це лимон. Вірно. Діти, а як назвати одним словом все, що ми тільки що назвали? Так, вірно, це фрукти. А де ж вони ростуть, фрукти? Вірно, вони ростуть у фруктовому садку. А ще, діти, можна сказати, що яблука ростуть у якому садку? У яблуневому садку. А давайте ви поможете далі мені. Персики ростуть у якому садку? Так, у персиковому садку. Апельсини ростуть у апельсиновому садку. Все вірно. А мандарини? У мандариновому садку. Молодці. Лимони ростуть у якому садку? Вірно, у лимонному садку. Діти, а виноград?
Так, виноград росте на винограднику. Дуже добре. Ви так багато знаєте, допоможіть мені й далі з назвами. Що це, діти? Так, це виноград. А це, вірно, черешня. Наступна це полуниця. Молодці. А це смородина. Так. А це агрус. Так. І малина. Це все як назвати одним словом? Вірно, ягоди. А де ягоди ростуть? Ягоди ростуть в ягіднику. Добре, діти, а це що? Так, це кавун. А це, вірно, це диня. А це фрукти чи ягоди? Молодці, це ягоди. Кавун – це найбільша ягода, яка, яку родить наша українська земля. На смак, діти, які кавуни і дині? Пригадайте, будь ласка. Так, вони солодкі, соковиті, так? Молодці. А подумайте і скажіть, де ростуть кавуни і дині? Ну, так, на городі, на дачі, да? А правильно ще сказати, діти, на баштані. А тепер, діти, пограємо у гру «Відгадай за виглядом». Спробуйте уважно роздивитися і здогадатися, що це? Що це таке, діти? Вірно, молодці, це полуниця. А що ж це таке, діти? Вірно, це малина. Дуже добре. Наступне. Подумайте уважно. Це черешня. Добре. І наступна картинка це молодці! Це виноград. Я сподіваюся, всі здогадалися. А наступна гра «Знайди за тінню». Вам потрібно здогадатися, що це тут таке. Що це? Вірно, виноград, молодці. Наступна картинка. Погляньте, це... Так, це вишня. А наступна, погляньте, що ж це таке? Так, це кавун. Молодці. Наступна, я думаю, всі здогадалися. Це полуниця. Смачна? Так, і останнє це Смородина. Так, вірно, молодці. Ми виконали всі завдання з вами, діти, і приготували для нашого гостя смачний фруктово-ягідний салат. Поглянь, їжачок, який він гарний та смачнющий. А для вас, діти, домашнє завдання таке. Намалюйте, будь ласка, фрукти та ягоди, з яких би ви приготували для себе такий смачний салат. До побачення!